CardBook – це нова соціальна мережа, яка несе за собою глобальну місію. У людей є тисячі контактів, розкиданих у телефонній книзі, на різних платформах і соціальних мережах. У такій комбінації вони не можуть бути ефективними. Люди втрачають контакти, втрачаючи шанс скористатися своїм нетворкінгом для досягнення цілей. Тому було створено CardBook – багатофункціональна платформа, яка відкриває нові можливості: управління вашою мережею контактів, монетизація ваших зв'язків та нові інструменти для просування та зростання бізнесу. Реєстрація проста, безкоштовна та доступна кожному. Для повноцінного користування платформою необхідно заповнити профіль та відповісти на чотири ключові питання і оцифрувати свої перші візитки. Для керування своїми контактами є розділ Digital Bank. Це ваше персональне сховище бізнес-візиток. Тут ви можете зібрати весь капітал ваших зв'язків та систематизувати їх. Цей розділ бачите лише ви. Завантажити візитки можна вручну, вказавши коментар та рівень довіри між вами, а також зберегти профілі користувачів, яких ви знаєте з пошуку. Щоб почати отримувати доходи від своїх зв'язків, вибрані візитки необхідно перенести до розділу Card Market, після чого вони будуть відображатися в загальному пошуку та вашому профілі. Пошук – це нескінченна стрічка бізнес-візиток, професіоналів та експертів, до яких можна звернутися вже зараз. Це як Google, тільки для контактів. Щоб звернутися до потрібної людини, необхідно вибрати того, хто стане посередником і організує нам з ним знайомство. Саме з цього починається угода. Здійснивши оплату за introduction, за час людини, яка візьме на себе організацію знайомства, необхідно заповнити коротку форму про мету звернення, після чого всі необхідні питання щодо підтвердження зустрічі, місця та часу будуть вирішені в чаті всередині платформи. Той, з ким організовують знайомство, завжди заздалегідь в курсі про те, що його візитку публікують для потенційного знайомства, і відкритий до пропозицій. Після успішного конекта людина, яка виступила посередником у цьому знайомстві, отримує прибуток, але й усі три сторони, що брали участь у угоді, залишаються у плюсі. Наступні релізи платформи CardBook відкриють такий функціонал: рекламний кабінет, де можна буде налаштувати персональний таргет, заснований на нетворкінгу, який у рази ефективніший за стандартні методи роботи з холодною аудиторією.
Конектор Нетворкінг Навігатор у форматі Swipe Up, що підбирає вам взаємно відповідного партнера для взаємодії, а також і контракт-інструмент для укладання та підписання електронних договорів для великих угод та довгострокового співробітництва. Окремий продукт це CardBook Prime – закритий формат платформи, що відкриває доступ до преміум контактів вищої ланки. CardBook вирішує проблеми, з якими стикається сьогодні кожен підприємець, де перший крок це швидкий пошук цінних контактів та теплих знайомств, другий це грамотне управління контактами, третій монетизація своїх зв'язків. CardBook – це майбутнє нетворкінгу та бізнесу. І наша місія зробити світ більш доступним саме завдяки теплим інтродакшенам та якісному нетворкінгу.